Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми будемо говорити про перекази на приватну картку. Що робити, щоб не отримати штраф у розмірі вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, на ютуб канал. Я щодня стараюся ділитися корисною інформацією для іноземців за кордоном. Отож, будь-які кошти, які приходять на вашу приватну картку, вони підлягають оподаткуванню. Ця сума підлягає оподаткуванню у розмірі дев'ятнадцять і п'ять відсотків, якщо ви фізична особа. І крім цього, вам потрібно подавати щорічну декларацію. Неважливо, звідки приходять кошти, вони просто підлягають оподаткуванню. Крім цього, є чотири види переказів, які не оподатковуються. Тому давайте детально їх розберемо. Якщо ви будете їх використовувати, ви вже не будете підлягати під цей штраф. Ось основні чотири способи. Перше – це безповоротна фінансова допомога. Друге – це повернення за якийсь товар, наприклад, або за позичку. Якщо ви, напевно, живете в Польщі, замічали, що інколи вас просять написати у титулі «Zwrot», щоб потім не було запитань. Третє – це безповоротна фінансова допомога зі сторони родини. І четверте, якщо ви продаєте уживану річ. Якщо ви продали уживаний телефон, комп'ютер, тоді ці доходи також не враховуються і не оподатковуються. Як ви, напевно, знаєте, в Україні загальний ліміт на місяць складає чотириста тисяч гривень. Якщо ви його перевищуєте, тоді вже вами може зацікавитись податкова і зробити перевірку на рахунок того, звідки виникає джерело вашого доходу і чи взагалі вони оподатковані. Також зараз прикріпляю вам детальну інформацію щодо оподаткування як для фізичної особи, так і для трьох основних груп ФОП. Раджу вам зробити скрін цього екрану. В майбутньому, якщо плануєте відкривати ФОП або ж легалізувати свої доходи, все-таки вам раджу використовувати конкретно з цих груп, третя з якої вона найбільш популярна в Україні. Також, якщо ви працюєте на фрілансі, за Upwork, там Fiverr і так далі, ви можете відкрити третю групу ФОП, сплачувати податки на щомісячній основі і не мати жодних проблем і питань зі сторони податкової. Тому користуйтеся цією інформацією, запам'ятайте основні чотири види переказів, які не оподатковуються. Також можете поділитися цим відео зі знайомими, які, можливо, приймають на приватну картку інші перекази і не знають про е, наслідки, які можуть бути. І також обов'язково підпишіться на мій інстаграм, на ютуб, буду дуже вам вдячний за підтримку.